Батьки, хто знає, де в Києві нормальний випускний альбом замовити? В першу чергу необхідно подивитися реальні відгуки від реальних людей, бо сьогодні візуал для продажу зробити дуже просто. Якщо ви хочете, щоб дитина дійсно гарно вийшла на фото, особливо старші, потрібна студія та окрема портретна зала, де півкласу не буде дивитися, як вона позує. Щоб фотки були креативні та дитина почувала себе більш впевнено, потрібен різний реквізит, і для кожного віку він може бути свій. Щоб дитина хоч трохи знала, як поводити себе перед камерою, треба розповісти їй, як це зробити, бо вони не актори та професійні моделі, і у багатьох це реально перша зйомка у житті. Гримерка для дівчат – невід'ємна частина всієї події, бо там, таке враження, більш всього фоток робиться. Щоб весело провести час, зробити кльові групові знімки, зняти відоси, взяти інтерв'ю, потрібні різні локації і для дорослих, і для малих, обов'язково з місцем для загальної фотки. Щоб зробити нормальні випускні альбоми, потрібно написати нам в Директ або залишити заявку на сайті. До зустрічі!